Це не футбол. Шовковського в збірну? Нехай рахунок вас не обманює. Галатасарай давав нам грати. Який же низький рівень у футболістів Динамо. Ярмоленко король. Ви чекаєте аналітичного обзору, його не буде. Суркіс пішов на. Ох, сьогодні граються матчі Ліги Чемпіонів, але я подумав, а почну-ка я цей вечір трохи раніше. Подивлюсь, як грає наше київське Динамо проти турецького Галатасараю. Ех, можливо, мене почнуть хейтити за наступні мої слова, але бля, я це зробив. Я так ніколи в житті не помилявся. В 6 років під час літніх канікул у бабусі піти красти кукурузу в сусідів, у яких живе тибетський мастиф у дворі, було і то краще рішення, ніж вімкнути цю пародію на футбол.
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Єдиний плюс – це багато голів у матчі, проте як же погано грали обидві команди. Нехай рахунок вас не обманює, рівень гри був жахливий, і зараз ми про це поговоримо. Тож, давайте починати. А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо. Я офіційно заявляю,
Я іду в президенти України.
це не футбол, це якась пародія одразу від двох команд. Галатасарай увесь матч грав краще за Динамо. В них було моментів на 6 100% голів і ще на 3 90%. Динамо в цей час просто жахливо грало в обороні. Михавко, Біловар, Тимчик, Вівчаренко.
Хто це таке? Хто це таке? Хто це таке?
Ці люди взагалі не рівень Динамо, як і ще половина складу. Галатасарай давав нам грати, проте нічого справді гідного ми не створили. До виходу Ярмоленко Динамо взагалі виглядало як груша для ударів. Та насправді Ярмоленко король. Я не знаю, як він це зробив, але людина, яка вже ледве ходить, принесла Динамо нічю в цій грі. Красава Андрюха, просто молодець, справжній лідер і капітан.
Проведе нас крізь препони капітан Джек Горобець.
Якщо ви чекаєте аналітичного обзору, його не буде. Тут нема що аналізувати. Єдине, що я хочу, це поділитися емоціями від побаченого та сказати, що нам потрібно взяти Шовковського в збірну. Я поясню, Ребров із цим складом Динамо боровся би за виживання в УПЛ. Який же низький рівень у футболістів Динамо. Сьогодні на полі було найслабше Динамо по іменах на моїй пам'яті. І Шовковський зміг не програти з жахливою грою, майже без моментів, але він зміг це зробити. Це те, що потрібно від тренера збірної України. Там рівень виконавців набагато вищий і вміння не програвати в важких ситуаціях необхідно нашій команді. Тому Реброва знову до Саудівської Аравії, а Шовковського в нашу збірну.
Я Хочу бачити цю тупу залупу, я хочу потусуватись з тобою.
Так скажи, що ти не хочеш її бачити.
Я хочу сказати другу, можна, ця тупа швонька більше ніколи не буде приходити на наші посиділки. Тому що коли вона приходить, це превращається в хуйню їбану.
Також важливе уточнення: Суркіс пішов на кон до мразота жаба. Це ж треба команду, яку колись не боялися, проте побоювалися в Європі, навіть світові гранди, опустити до рівня радості фанатів за випадково збережене одне очко в матчі проти команди з Туреччини.
А мы Динамо Киев, что такое?
Я просто в шоці, та незважаючи на камбек в матчі проти Галатасараю, цей шок неприємний. Турки могли забити нам набагато більше, навіть в останні 2 хвилини гри Осімхен мав убойний момент, але потрапив прямо у руки Нещерета. Нам пощастило вирвати тут нічию. Дякуємо надприродним силам і Ярмоленку. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, якщо відео вам сподобалося. Мирного неба над головою, любіть і дивіться тільки хороший футбол, а ми з вами скоро побачимось у нових відео.
Жаба.